Шановне панство, всім доброго дня! Хочу показати вам автомобіль, який ми пригнали з Німеччини, Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири T S I, сто двадцять кінських сил, шестиступочка. Автомобіль вже знайшов нового власника. Разом ми зробили діагностику ходової частини автомобіля. Були всі дуже приємно здивовані, авто повністю обслужене. Спереду і ззаду було зроблено ремонт, заміна амортизаторів. Повністю в зборі, з пружинами, з пильниками, з отбойниками по фірмі Sachs. Задні салінблоки в гарному стані, не потребують ремонту. Колеса у нас в ідеальнішому стані, диски без бордюрок, резина Goodyear дві тисячі двадцять першого року, нова, тормозні диски передні в дуже гарному стані, задні нові. Остання заміна масла була вісім тисяч кілометрів тому, так як це бензиновий двигун, здалось би зробити заміну масла, але ну, це вже таке рідко коли буває так, що авто дві тисячі дев'ятого року приїжджає з Німеччини, повністю обслужене і не потребує взагалі ніяких фінансових інвестицій. Приємно було клієнту, приємно нам. По косметичному стану салону автомобіля є нюанси, два їх. Це кермо, сліди експлуатації і трішки порване сидіння водія. Так, автомобіль в ідеальнішому стані. По комплектації у нас клімат-контроль, шестиступочка, чотири склопідіймачі, обігрів зеркал, задній диванчик в ідеальнішому стані, карти дверей також в ідеальнішому стані. От такий автомобіль. А, до речі, авто повністю в оригінальній фарбі.
Є парктроніки спереду, ззаду. Такий от Volkswagen Jetta нам попався в Німеччині. Кому цікаво автомобілі під замовлення, звертайтесь по номеру телефону, вказаному в описі.